І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Степан Плей. І сьогодні ми знову обозріваємо обнову на цю класну гру. Що нам додали в цій обнові? Це перш новий бос, новий івент такий. Також, звісно ж, є новий юніт, такий переробка старого. Но все ж юніт. Також ми нині зацінимо еволюцію цього спіріта, ну я вже її зацінив, а ви заціните. А також, на жаль, ви не рішили, кого мені купити, тому я не буду їх купляти. Зараз я спокійно прогортаю, а ви потім в коментарях напишете, кого мені купити. Так. От я спокійно прогортав. Тут мені нічого не випадає. Так, спершу ми цінимо. Звиняюсь, спершу ми цінимо нову способку. Нова способка — це у нього лазер. Лазер доволі корисний, зносить дуже багато хп. На босах це взагалі дуже імбово. Тому я казав би, я би вам радив, щоб ви йшли на цього, щоб ви купили на нього і взагалі купили взагалі на цю еволюцію. Ця еволюція виходить в Джимені. Тобто ви маєте грати Джимена, щоб отримати цю еволюцію. Навіть зараз вам покажу. От. От. Тут є такі юніти, вот. Тут можна отримати нашого спікера Титана. А от це за ресуринів, це за це і це за це. Ми зараз ресетаємось, щоб не позорити, що ми вмираємо. Забираємо це. Все ж я получаю свій процентик. І йдемо на боса. Я зараз, звісно, хочу піти на Сіністра, я хочу ще еволюцію отримати на нового персонажа. Але раз у нас є новий бос, то ми йдемо на нового боса. Як же ж ось світ. Так, це О. Стоп. А де? А, во, дивіться, як тепер класно. Ну, звісно, скоро прийдеться, звісно, розширяти цю платформу, бо вже якраз 4, вот. Шип. Так, скоро прийдеться розширяти територію. Хоча тут ще піде десь на 4 таких боск. Босів давно, скажу чесно, не додавали. Ну, я сам так пам'ятаю, що босів доволі часто не обновляли, що останній був січні. Так. От. Дивіться. Ми йдемо зараз на боса. А вже після боса, якщо ми його подолаємо, ну, а ми його подолаємо, ми вже підемо.
Тоді ми вже обов'язково. Це вже не. Та, звісно, перепрошую, мене так лагає. Ну, ви бачите, як в мене лагає. Ми зараз всі підемо на цього боса. Цього разу нас не залагає. Мене залагало щось. Дивно, щось мене в ту битву не прийняло. Що так мене залагало? Та сумка, алло. Щось, якийсь сібах став. Ляга, якийсь сібах став. Ляга, я вже всі пробачаю за такий баг. Але щось в мене сібаги стали. Якщо що, зараз підемо тестити юніта. Ага. Ми не змогли телепортуватись. Зараз, в принципі, ми вже все прогрузили. Ми вже все про все прогрузили, тому думаю, зараз ми вже. О, все, ми вже телепортувалися. Якщо знову станеться баг, тоді цей бос буде нам недоступний. А мені в люті. Було. Тихо, тихо. Спокійно, гра, гра, спокійно. Спокій, спокій, спокійно. А, все, о, прогрузило. Починаємо битву. Ніфіга себе босара. Ніфіга себе босара. Я просто під нього зараз полізу і просто його почну убивати. Це реально буде найсильніший, походу, бос. Ай, сорі. Так, ну, в принципі, бос поки легкий, поки. Я не знаю його настоящу силу. Нас хілить Клокмен Титан, ззаду обстрілює той. Це реально можна сказати, як серія якась Skibidi Toilet. Просто. Там камерамен обстрілює, тут ми, титани. Підлагою, підлагою, спокійно, спокійно, спокійно. Планшет. Так, знову я на планшеті. Ого, в нього тут якісь штуки. О, у нас є скибіді учений, який за нас, ну так. Ну так, скибіді тепер вже наші союзники. Що тут? Ніфіга ми вже йому хп знесли. Так, він визиває своїх астродружинців. Тобто своїх астроприспішників.
Флагмен Титан, чому ти нас не хілиш? Ладненько. В принципі, так ми справляємось, друзі. Бос. Ага. Скажу чесно, бос доволі легкий. А непонятно, якщо ти двоє будеш проходити, у нас ціла та команда. Не, ну, якщо ти будеш проходити двоє чи троє, то понятно, що ти будеш його дуже довго бити. Ми просто тут я маю еволюцію, і тут чели просто круті. Зразу видно, що у нас отряд сильний. Тому тут понятно все. Так, то бос доволі складний. Ну, бос сам то по собі доволі легкий. Сам по собі. Ну, якщо ви будете грати там, ну, один, два, тоді ви 100% будете вбивати десь хвилин 15. То ви не будете, ну, тобто ви доволі довго будете його вбивати. Тобто самі ми можемо доволі спокійно, і, скажімо так, цю вбивати. Ми так його спокійно можемо вбивати. Ми так його дуже спокійно вбиваємо. Просто що, ну, да. Я, звісно, згідний з вами, що можливо, бос реально складний, можливо, я не знаю, як вам. Мені бос поки щось легкий дуже. Поки щось. Бос легкий. Так. Знаєте, тут останній хтось і додавав, як я бачу. Так це Дрель Дракон. Кого я маю, до речі. За івент, тому що я тоді сильно цього любив, потім я, звісно, трошки і не грав. Зараз як починаю грати. Тому я вже, можна сказати, я професіональний игрок. Тому я можу вам давати всякі поради. Кажу вам чесно, тут віпка безплатна, створіть віпку. І якщо ви копите на якогось персонажа, чи ходите якісь там квести на вбиття, чи ще на щось, тоді я сказав би, що це для вас. Тож. Це для вас. Це все, що ми отримали, я вже мав о 9 тисяч. Зараз ми відкриваємо 15 кейсів. І ми отримали ще один? Один? Ладненько. Підписники, ми пограли. Ми поняли. Ми поняли їхню стратегію. Скажу чесно, якщо граєте за цього боса, беріть або трьох, або чотирьох друзів. Ну, або якісь рандом йдіть. База ночь. І, до речі, ще для порад, створюю цю карту для прокачки. Тому що тут всі персонажі зібрані. Зараз беремо одного на півгодинки, зараз будемо тестити. Самка візуалка, сам персонаж — це переработка. Значить, в мене є дві ці, но ми все ж тестимо ангельську, тому що його добавили.
Вот. Наша ангельська особа. Перша атака. Гелікоптер. В принципі, стандартно, що і було в звичайній цій. В принципі, понял. Це дощ. Дощ. Сам юніт я оцінюю на 6,5 із 10. То, об'яснюю чому. Об'яснюю чому. Перший скіл це дуже гарний скіл. Но другий, він проти босів взагалі. Тобто, то я оцінюю так, типа, самий урон. Як діє проти на звичайній карті, на звичайній карті можете брати. Але тільки якщо ви граєте на віпаку. Тобто на віпаку може вона десь там під якусь правильну локацію, під місто вона би зайшла. Я оцінюю під всі карти, тому 6 із 5. А на боса хіба перший скіл. Але і то на босі вроді би оці всі штуки не діють. Тому. І, звичайно, ну, можливо, якщо я її получу, звісно ж. І я знатиму, яка в неї еволюція, можливо, це збільшить мою оцінку. Ну, оцінка загальна без еволюції, без нічого. 6,5. Річ, спіх тепер на 9,5. Тобто еволюція йому страшно допомагає. Можливо, я скоро і составлю свій тирлист. Тобто, ангел, в принципі, переработка, в принципі, та. Нічого так і не змінилось, скажімо так. Беремо собі щит, в принципі, та. Щитом вона би зайшла би, можливо, якщо буде клокмен, типу, щоб її хиляти, можливо, вона б зайшла. Так, персонаж доволі відстійний. Сам персонаж доволі відстійний. І дивіться, зараз я даю кучу порад, того разу я їх не давав, тому що я більш обозрівав обнову. Ну і просто зачерпнувся більше на грі. Дивіться. Зараз, якщо ви новачок, то копіть на спікер Титана. Якщо ви копіть на оцього юніта. Оцього. Він дуже вам сильно поможе в прокачці взагалі. Його перший скіл допомагає йому швидко ці всі получати. Ну і взагалі просто поможе. Цей скіл поможе бити взагалі на відстані, коли перезаряджається інший скіл. А лазер і еволюцію я показав. Тепер він на 9,5. Був на 9, тепер 9,5. Еволюцію йому дали плюс пів балу. Далі.
Цих юнітів, якщо ви маєте вже на камерамена, цього, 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 можете навіть і не задумувати. Для колекції може і піде. Але так я їх взагалі не рекомендую брати. Хіба для челенджу, якщо ви там якийсь челендж придумали, можете брати. Я б не радив. Далі. Великий клокмен. Я б не радив би брати. Я просто його взяв, бо, ну, взяв. Та що він зупиняє час, в принципі. Погано, скажімо так. Далі. Clock Woman. Ну, нормально. Далі. От, дивіться, якщо ви новачок, то оцього теж доволі раджу брати. Якщо ви новачок, то, ну, його я б радив. Типу, я не прямо вже не говорю, я все ж кажу, якщо ви новачок, якщо ви новачок. Но именно спершу цього, потім вже спіка брати. Тому що він дуже імбовий і для своєї ціни. Цей юніт доволі теж прикольний, я його навіть зараз екіпірую і покажу вам. Типу, першу атаку він б'є хлистом, а другу атаку він типу крутить і наносить урон, в принципі. Тобто, якщо ви новачок і вам лінь купити, то це теж якби варіант. Все. Добре, давай далі. Дрель дракона і його ви 100% не захочете купити. 50 тисяч. Ну, може не 50, може 30, може 40. Не раджу. О, до речі. Єдиний юніт, який за 10 тисяч. Це Астрорицарина. Єдиний юніт, який має 10 тисяч. Коштує 10 тисяч. Можливо, ви ще десь бачите за 10 тисяч, але я не бачу. Далі. Цей юніт доволі поганий. Доволі поганий. Урон збільшує не дуже. Цього я би. А на нього є, до речі, еволюція. Почекайте, а почекайте, на яка у нього еволюція? Кстати, я ж його ніколи еволюцію не дивив. Значить, еволюція доволі крута. Ні, стоп. Чи дивився? Ні, не дивився. Круто. Я далі. Сіністер. Мощнейший з мощнейших. Якщо не мощніший юніт, то точно десь мощніших є, тому що він порівняно з спеком дуже мощний. Титан камерамен теж, еволюція є, все є йому. Тобто дуже імбовий юніт, теж раджу. Но ви накопите. Цих двох я толком не тестив і не раджу взагалі. Цей взагалі гарний. Та еволюція є, все є. Так, то для того, щоб накопити на якогось прикольного юніта, може. Так я б не сильно радив. Далі. Цей. В принципі, риється під землю. В принципі, можливо, на якусь карту би підійшов так-то.
Добре, далі. Цей самурай гарний, цей не дуже сильно. Цей зомб-камерамен. Зомбі-камерамен нормальний. Я еволюції жалко, що не маю. Це буде. Ну і оцей наш камераменчик. І оцей, о, камераменчик, а клокменчик. В принципі, перша способка хіл нормально. Друга така. Да. В принципі, більшого я розказати нічого такого не маю. Перший спосіб, в принципі, та, в принципі, більше нічого такого розказати не маю. Звичайні юніти, в принципі. Звичайні юніти, в принципі, так. Так, тому, в принципі, я буду закінчувати відео. Відео видалось доволі, ну, короткішим, ніж це. Ніж то, що було, бо я того разу більше бойовив і більше просто сам говорив. Серія Секунд, не переживайте, вийде. Буквально не буквально вже дороблю, і тому удачі! І всім па-па-па-па!